Поговоримо.
Іноді ми кажемо «мені важко на душі» і навіть не помічаємо, що проблема може бути не лише в емоціях, а й у духовному виснаженні. Ми можемо виглядати спокійними зовні, але всередині втрачати сенс, або навпаки, мати віру, але не знаходити радості.
Душевне здоров'я – це про наші емоції, почуття, про здатність радіти, співчувати і переживати. Духовне про глибше, про сенс життя, віру, цінності, зв'язок з Богом. Можна бути душевно спокійним, але духовно спустошеним або навпаки. Та справжня цілісність, друзі, з'являється тоді, коли обидві сфери у гармонії.
Фізичне здоров'я напряму впливає і на душу, і на дух, коли тіло виснажене, важче молитися, думати ясно, радіти. Так само і зовнішній світ, новини, люди, атмосфера формує наш внутрішній стан. Тому важливо навчатися фільтрувати інформацію, не впускати все підряд у серце.
От, власне, сьогодні будемо і говорити з психологинею, з християнськими цінностями. У нас сьогодні в гостях Людмила Волошин. Поговоримо про те, як же ж відновити рівновагу. Людмило, добрий день.
Доброго дня.
Людмила, часто кажуть, головне мати спокій в серці, так? Але що насправді це означає? Чи спокій завжди є ознакою рівноваги?
Знаєте, напевно, що кожен якось по-своєму уявляє, що таке спокій, і, напевно, що більшість людей думає, що спокій – це десь відсутність переживань, коли ми ні за що переживаємо, немає якихось таких великих проблем чи труднощів в нас в житті. Але якщо так взяти якесь таке загальне значення, що б то могло означати, то це, напевно, що стан такої внутрішньої гармонії, коли людина відчуває таку емоційну стабільність, коли немає якоїсь такої напруги чи тривоги. В Біблії є також дуже таке гарне слово «шалом», таке давньоєврейське, і воно означає такий глибокий мир, така повнота і гармонія, яка, власне, йде з цієї такої довіри до Бога, від єдності з Богом вона випливає. І це, напевно, що такий найкращий варіант спокою душевного.
А коли ви чуєте слова «душевне і духовне здоров'я», от що ви бачите за ними? Як би ви пояснили різницю простими словами?
Душевне здоров'я – це, знаєте, так як ви сказали вже в вступі, це про думки, про емоції, про наші реакції, про таке наше відношення до життя, про те, що коли людина вміє справлятися з труднощами, коли вона вміє будувати здорові стосунки з людьми. Це про її здатність усвідомлювати свої емоції, про її здатність їх проживати, не боятися їх, так? Тому що Господь створив нас з цими емоціями. Вони всі нам потрібні, звісно, вони не мають нами керувати, ми маємо вміти їх правильно проживати.
Також це про вміння так вибирати, яким думкам вірити, яким думкам не вірити. Це про душевне здоров'я. А духовне здоров'я, воно про зв'язок з Богом. Знаєте, це тоді, коли людина, вона відчуває цю близькість з Богом, вона живе близько з ним, і вона відчуває те, що вона не сама в цьому світі. І тоді вона вважає себе духовно здоровою. Десь якось так приблизно.
Людмило, а чи можливо бути духовно міцним, але при цьому відчувати емоційні коливання або ж біль?
Ну, знаєте, в залежності від того, що мається на увазі під емоційними коливаннями, тому що якщо ви маєте на увазі відчувати емоції, то так, навіть духовно міцна людина, вона може відчувати емоції, і біль в тому числі. Можемо згадати Ісуса, так, в Гефсиманському саду він точно духовно міцна людина, але він переживав тоді, я думаю, і страх, і смуток, і самотність, і біль, напевно, що.
Угу.
І з другої сторони, він духовно міцна людина. Тому я думаю, що емоції і біль може відчувати така людина. Але якщо говорити про емоційні коливання, це про, знаєте, про якісь такі моменти, коли емоції людина не здатна переживати, коли це таке є, таке слово, знаєте, використаю, психологічна така емоційна дисрегуляція, тоді, коли людина, вона починає таку некорисну поведінку внаслідок цих емоцій, так? Тоді, напевно, що емоційно міцна людина, духовно міцна людина, вона, ну, не буде таке робити, так?
Угу.
А от як фізичне здоров'я впливає на наш душевний і духовний стан? Чому ось, наприклад, після хвороби чи виснаження ми стаємо вразливішими емоційно? І навпаки, чи може духовне занепадання проявлятися навіть у тілі у вигляді там втоми, безсилля, апатії?
Ну так, звісно, ми ж створені цілісними. І дух, душа, і тіло, вони є взаємопов'язані. Коли тіло виснажене, наприклад, бракує сну, наприклад, ми недостатньо добре харчуємося, неповноцінно, наприклад, ми не відпочиваємо, то навіть тоді така, знаєте, сильна людина, там, духовна людина, вона може стати такою емоційно вразливою, і це, звісно, впливає на решту сфер. І так само, коли ми десь занепадаємо духовно, коли ми не проводимо часу з Богом, не перебуваємо в Слові Божому, це також може впливати, знаєте, так на нас, що ми якусь таку апатію відчуваємо до життя, таке якесь, ну, якось немає мотивації, бо ми відчуваємо, що те, що для нас дуже важливе, ми десь його занедбали.
Угу.
І це також впливає на наш емоційний стан, а якщо на наш емоційний стан, то, звісно, і на наш фізичний стан так само може впливати. Тому воно насправді впливає, як будь-яка з цих сфер впливає на інші.
От, пані Людмило, дозвольте запитати, як тоді нам навчитися захищати свій емоційний простір, не закриваючись від світу і людей?
Емоційний простір, як захищати. Знаєте, це моя така улюблена тема, тому що я люблю говорити про захист і про захист, власне, таких наших емоційних кордонів, про те, щоб десь не дозволяти якимось обставинам чи іншим людям десь там якось руйнувати нас, бо так само це наша така відповідальність, бо ми часом вважаємо, що християни – це люди, які, ну, там, ми не можемо відмовляти, ми маємо всім там дозволяти нам будь-що казати. І насправді ні, насправді християни, вони мають вміти захищати свій емоційний простір, і себе. І в Біблії є таке дуже гарне уривок, який я дуже люблю: над усе, що лише стережеться, стереже серце своє, бо з нього походить життя.
Угу.
І, власне, це, напевно, що про цей емоційний простір, який ви говорите. І я, так, знаєте, коли ми помічаємо, що інші люди, вони роблять або говорять щось таке, що викликає в нас якийсь такий внутрішній цей дискомфорт, викликає в нас якісь такі неприємні емоції, ймовірно, що порушений цей наш емоційний простір. І це варто правильно захистити. І тут є такі, знаєте, дві крайності дуже часто. Одна крайність, що ми робимо це агресивно, коли ми якось так дуже так, знаєте, різко відповідаємо чи там перестаємо спілкуватися. А друга крайність тоді, коли ми пасивно, коли нам неприємно, але ми мовчимо. Я думаю, що, як завжди, знаєте, правда десь так от посередині, так зване таке асертивне, знаєте, спілкування, тоді, коли ми можемо захищати свій емоційний простір, ну, так, такими, ну, так, правильний спосіб, так, екологічно, як то зараз говорять. Якщо хочете, можу поділитися з вами такими 4 кроками, як асертивно захищати свої кордони, свій емоційний простір, якщо хочете.
Чудово, я вже відкриваємо нотатник.
Так, записуйте. Отже, перший крок – це потрібно назвати факт, яким, власне, порушено ці наші кордони. Так? Тобто, що людина зробила? Без якоїсь оцінки, без якогось судження нашого, а просто там, ти там, не знаю, не закрив двері, ти там зробив голосну музику, ну, називаємо просто факт.
А другий крок, ми називаємо нашу емоцію, що це викликало в нас, що ми відчуваємо по відношенню до цього, там, мені це неприємно, мені там образливо і так далі. Третій крок, ми кажемо, а як би ми хотіли, щоб ця людина зробила, я б хотіла, щоб ти слухав музику тихіше, чи там слухав в навушниках, чи там, не знаю, будь-що, в залежності, про що мова, так?
Угу.
І четвертий крок, це вже такий, знаєте, як я люблю казати, high level, це про те, щоб ми вже скажемо, а чому цій людині буде це вигідно? Сказати, знаєш, і тоді там у нас будуть хороші стосунки, і тоді ми будемо мати там більше часу на щось. Ну, тобто це ми так мотивацію ще формуємо в іншої людини, чому
Одразу про бенефіти говоримо, так?
Так. Отже, я думаю, що я сама так практикую, говорю це своїм клієнтам, і мені здається, що це дуже такий, ну, це не я придумала, звісно, це як походить з ненасильницького спілкування Маршала Розенберга, і взагалі в багатьох книжках про асертивне спілкування є якби ці кроки.
А ось природа, яка навколо нас, вона якось допомагає людині наблизитись до внутрішньої гармонії?
Та звісно, ми створені взагалі-то творцем жити близько з природою. І, знаєте, багато моїх клієнтів відмічають, що от в них там є там якісь тривожні симптоми, але коли, каже, от пішов в ліс по гриби, цілий день провів в лісі, і я не мав потім протягом там довгого часу я не мав цих симптомів.
Угу.
Насправді воно дуже на нас благотворно так впливає, тому згадайте, що Ісус також ходив в гори чи в пустелю молитися, і моє улюблене таке, знаєте, як я люблю, наприклад, молитися, я люблю йти на прогулянку там, де немає багато людей, і говорити з Богом, так собі в думках, спостерігати за те, як він все створив, і це для мене найкращий такий момент єдності з Богом і з творінням, яке він створив. Тому і на власному досвіді, і на досвіді моїх клієнтів можу сказати, що звісно допомагає.
Людмило, а хотілося б почути, чи творчість допомагає? Яким чином взагалі творчість може відновлювати не лише душу, а й дух?
Так, творчість, знаєте, ми ж створені за образом і подобою Божою, знову ж таки, а він творець, він все це створив. Можемо собі уявити, який він творець, коли він створив таку складну гармонійну людину і все, що нас оточує, і коли ми творимо, ми ніби співпрацюємо з Богом, ми стаємо як його діти, як його учні. І я думаю, що творчість, насправді, дехто люди вважають, там деякі люди, я творча людина, а деякі ні, я взагалі не творча людина. Насправді, моя особиста думка, що ми всі творчі, просто ця творчість по-різному проявляється, і ми можемо творити в будь-якій діяльності, просто потрібно знайти цей свій спосіб, як це проявляється.
А от як знайти свої особисті способи поповнення, ті, що дійсно повертають мир всередині?
Ви знаєте, яким чином, ну, по-перше, ми можемо згадати, подивитися на свій досвід і згадати, а що нам допомагало, що нам колись допомагало наповнюватися. І просто такі моменти, коли ми дійсно відчували такий мир в серці, такий спокій, таку наповненість, що ми тоді робили? І насправді ми можемо знайти, що в нас є ці способи, які нам допомагали колись, але також можна скористатися, бо хтось каже, ні, я там не пам'ятаю, в мене такого нічого не було. То, знаєте, можемо скористатися, знаєте, зарашніми можливостями, можемо там вписати чи там в чат GPT, чи в Google, напиши мені список, як ми можемо способів там наповнення. І нам видасть дуже багато пунктів, і ми можемо просто подивитися на ті види діяльності і подумати, а що мені підходить, а що б я хотів спробувати, і пробувати просто це. Це, знаєте, дуже цікаво. Проводять різні марафони, там зараз там якісь, моя клієнтка одна каже, якийсь осінній марафон, там, де ми йдемо, там якісь там листочки збираємо, то ми щось малюємо, то ще щось пов'язане. Так? І кожен насправді знаходить ось той вид наповнення, який його найбільше він йому підходить. Тобто пробувати, експериментувати і згадати те, що раніше нас наповнювало. Десь, напевно, що так є. Бо такими будуть мої поради.
Дуже дякуємо за ваші поради, пані Людмило, і дякуємо за ваш час, який ви приділили сьогодні для нас. Бажаємо вам всього найкращого. Обов'язково почуємось на хвилях радіо «Голос Надії». До побачення.
До побачення. Дякую вам.